Друзі, привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Люба і я дипломований експерт з нумерології та чакрології. Створити YouTube-канал – це була моя мрія протягом багатьох років, але акцент був на основній роботі в IT-сфері в Києві, і тому більше перекос в матеріальну сферу. Наразі енергії змінюються, більше не хочеться мати енергетичні борги перед собою, тому я сподіваюся, що я створю дуже класне езотеричне ком'юніті тут з дуже щирими, відкритими людьми, які знаходяться в розвитку, з якими ми будемо ділитися думками, ідеями і залишатися максимально на позитиві. Чому саме езотерична сфера? Тому що ця тема, вона мені була цікава з дитинства. Я дуже часто запитувала у мами і у тата, звідки ми приходимо, куди ми йдемо, які є задачі у людини, цілі і взагалі навіщо це все. Звісно, що я отримувала відповіді від батьків, але вже найважливіші відповіді я почала для себе отримувати в дорослому віці, коли почала вивчати різні напрямки езотерики, паралельно з основною дуже практичною роботою, все ж таки за покликом серця і душі я збирала дипломи в езотеричній сфері. Наразі мені б дуже хотілося ділитися з вами своїми знаннями, своїми напрацьовками і знаходити нових людей в даній сфері для класного енергообміну.